Ми нарешті е, розпочали таку довгоочікувану співпрацю з Бабиним Яром. Це залучення двох операторів, які будуть цифрувати е, документи Національного архівного фонду, які стосуються історії єврейського народу на території Хмельницької області. Е, І крім цього, ще й ем, е, цифрування документів радців. Е, Дуже цікаво, тому що е, РАЦи – це найпопулярніші е, документи для використання в е, звичайними громадянами е, та е, юридичними особами.
Беру, рамка підставляю, щоб все було видно. Тут є у нас мишка, лапка, як ми нею кажемо. Е, прям пальчик, щоб все було добре, всі видно дати. Щоб не попадали ні нігті, ні пальці, нічого. Саме має бути число. Все підрізаємо, щоб було гарно видно тільки листочок і інформацію на ньому. Нажимаємо і проходить скан.